Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Лашук і адаптивна йога. Сьогодні у нас тема буде поперековий відділ, тобто його розвантаження. Вийшло так, що я перевантажив поперек під час тренувань і в мене трохи тягне правий бік. Це нормально, коли багато людей тренується і додатково є якісь патології. Я хочу вам дати сьогодні практику, котру можна використовувати кожного дня зранку або ввечері для того, щоб більш-менш покращити відчуття у попереку. На деякі вправи нам буде потрібна цеглинка або якийсь м'ячик між ногами, щоб ставити. Тобто ми будемо використовувати тільки одну цеглинку. І додатково, якщо ви хочете брати участь у повноцінних відео, у повноцінні курси для того, щоб тренуватись, я залишу внизу посилання на спонсорство, це триста гривень на місяць, і таким чином вам не треба буде шукати тренування, а просто вмикати і все. А ось такі коротенькі, вони якраз вам допоможуть, якщо щось форс-мажорне і, наприклад, є проблеми з попереком. Тому що навіть коли тренуєшся, іноді буває таке, що все ж таки перетягнув, перевантажив. І ці вправи реально допомагають мені. Я хочу сьогодні вам це дати. І з вас вже ж вподобайка. Залишіть, будь ласка, комент, як відчуття після. І вже ж підпишіться. І залиште колокольчик. Тоді поїхали. Дивіться. Дихаємо ми дуже повільно. Ми відштовхуємо, стаємо на четвереньки. І ми не будемо робити кішка та корова у такому варіанті, котрий є. Наша ціль робити як рухи тазом, як ви бачите, мікрорухи тазом, але ми відштовхуємось від підлоги і зараз ми тиснемо таз. Як ви бачите, я не роблю прогибу, я жорстко тримаю а, свій грудний відділ і я ввинчую таз допереду, напружую чисто поперек і на мої сідниці. Я начебто стискаю сідниці разом і тисну свій таз до грудини. Я не скручуюсь, я просто ось тримаю і підкрутив таз. Напружую сідниці, руками штовхаюсь навпаки дозаду і тримаємо. Вдих, видих. Дихаємо тільки через нос повільно. Вдих, напружуємось. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо, напружуємо сідниці, вкручуємо таз. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
І вдих, і видих. Розслабились. Задня частина стегон повинна була горіти, і ви штовхались руками. Зараз ми навпаки тягнемо себе до себе, о, допереду, але не прогибаємо чисто так, а легкий прогиб тільки у попереку і розтягуємо свій живіт. Тобто ми починаємо втягувати живіт і розгинаємо тільки поперек і тиснемо животом у наш е, цей е, поперековий відділ. А руками себе тягнемо, тобто ми лопатки стягуємо дозаду. Сильно не прогибаємось, тягнемо і затримуємо. Вдих, видих, напружимо, стягуємо, начебто ми стягуємо коліна до кистей, а кисті до колін. Вдих, видих, напружуємось, тиснемо. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розслабились. Зараз ставимо руку допереду, блок вбираємо. І зараз ми робимо скрутку, кладемо руку на витягнуту і кладемо плече на підлогу. І робимо скрутку, коліно не завалюємо таз, так лягаємо, дивимося через плече і дихаємо. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Розвертаємось, іншу руку ставимо і так само, як ви бачите, в мене стегна перпендикулярно підлозі. І так само на інший бік. Я кладу плече, дивлюсь через інше плече, через паху до неба і тримаємо, втягуємо живіт. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розвертаємось, долоні ставимо разом, можемо на пальці, робимо цуценя. Але поперек не розгинаємо, ми навпаки його ввинчуємо. Як ви бачите, я вкручую, напружую прес, стягую таз з грудиною і починаю тягнутися до підлоги грудиною. Вдих, видих. Головне, не прогибаємо поперек, тримаємо. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре. Зараз ми переходимо на спину. Ось тут нам блок потрібен буде. Ми лягаємо. Дивіться. Лягли. Поперек приклеїли. Дуже важливо приклеїти поперек, щоб він не відривався з підлоги. Животом, пресом ми тиснемо е, наш поперек в підлогу, начебто прес. Е, тобто тягар зверху. Пресом, як пресом тиснемо. Е, наші стопи разом. Беремо блок і ставимо між колінами. І з усієї сили починаємо тиснути. Може прохрустіти таз. Це нормально. Це таким чином робиться реліз е, клубового крижового е, суглобу. Підборіддя поклали, втягнули підборіддя, тиснемо з усієї сили блок і дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Вбираємо наш блок. Ноги залишаються, одну ногу ми кладемо поверх іншої. І зараз ми до себе силою тиснемо цю ногу до себе. Головне, таз лежить на підлозі. І починаємо тиснути. Намагаємось якомога сильніше притягнути до себе цю гомілку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, тиснемо, тиснемо. І вдих, і видих. Заміна, інша нога. Ставимо і починаємо тиснути. Вдих, видих, вдих. Повинно ось тут розтягуватись. Видих. Сідниця розтягується. Вдих, тиснемо. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І вдих. І видих. Ставимо наші ноги на ширину плеча. Ось так підтягнули і виходимо в сідничний міст. Напружуємо сідниці, тиснемо до неба. П'ятки так само ми тиснемо п'ятки від себе догори. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Животом так само тримаємо, втягуємо живіт. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягли. І остання вправа. Беремось за великі пальці наших стоп, не відриваючи спину з підлоги. Спина повністю приклеєна, починаємо вирівнювати ноги. Як у кого виходить? Найголовніше, не закидаємо шию, підборіддя краще ось так тримати і потрохи вирівнювати, ніж ось так робити. Лягли, повністю приклеїли, почали з якоїсь амплітуди і на кожен видих більше і більше тиснемо ноги від себе. Вдих, видих, притиснули, вдих, видих, ще вирівняли, вдих, видих, ще вирівняли, вдих, видих, ще вирівнюємо, вдих, видих, ще вирівняли, і вдих, і видих. Після чого ми повільно, повільно, не відриваючи поперек з підлоги, кладемо ноги на підлогу. Дуже повільно поклали. І ось так полежати десь п'ять хвилин, щоб відчути і трохи розвантажити поперек. І після чого не забудьте написати комент як самопочуття. Та будьте здорові!